Також є е, звукові датчики, які щось можуть почути. Е, ну, на, наприклад, ваш Б П Л А буде дуже чутно, коли він буде низько і це близько пролітати. Тому треба думати, чи можу я так використовувати Б П Л А чи ні. Е, взагалі-то все, що навколо нас, все, що ми бачимо, все, що ми знаємо, все, що ми робимо, слухаємо, бачимо через телебачення, це все передається в нашому просторі за допомогою електромагнітних хвиль. Окрім звукових, ці хвилі іншого походження. Все, що, все, що є в нас інше, від радіоволн, від інфрачервоних волн, оптичних волн, ультрафіолетових, рентгеновських, це все електромагнітні хвилі. І ми будемо вивчати їх особистості, ну, тобто ос, ос, особливості. Во, так буде краще. Значить, я до чого це все? Все в усіх цих діапазонах, все, що ви випромінюєте ви, вас будуть шукати. Як ми знаємо, Б П Л А, він так і називається, безпілотний літальний апарат. Про що це каже? Це каже про те, що ви не знаходитесь в самому літаку, ви знаходитесь десь на землі. І керуєте або з такого пульта Б П Л А, якщо це близько, або з комплексу. Ми потім покажемо, як вони виглядають. Вони є і в цьому комплексі, і в тому комплексі, і в тому, що трохи, ну, в общем, рядом там лежить. Всі ці інструменти керують Б П Л А за допомогою електромагнітних хвиль, радіохвиль в своїх діапазонах. Діапазони можуть бути різні. За, зазвичай це чотириста тридцять три мегагерца, дев'ятсот сімнадцять мегагерц, два і чотири гігагерца, п'ять і чотири гігагерца. Це вже який буде передавач і приймач стояти на Б П Л А і на ваших пультах.
До чого це я? Що є така штука, як радіоелектронна розвідка і радіоелектронна боротьба. Вони будуть займатися тим, щоб виявляти вас, виявляти ваших побратимів і глушити ці частоти за допомогою РЕБ. Тобто РЕР виявляє, і є ще Р Т Р, радіотехнічна розвідка. А РЕБ це все глушить і заважає працювати вам. Єдине, що ну і добре, і погано в РЕБ, як в нашому, так і в їхньому, це що вони е, працюють взагалі на всіх, і на своїх, і на, і на, на чужих. Тобто вам буде заважати не, не тільки їх РЕБ, а й наш РЕБ. І так як наш ближче до вас, то навіть буде більше заважати наш РЕБ, ніж їхній. Да, взаємодія повинна бути, але це буває не завжди. Іноді бувають такі завдання, коли ти приїжджаєш і навіть свої не знають, що ти робиш. Буде різні ситуації, але за, зазвичай так, потрібно взаємодіяти з усіма. І не тільки з РЕР і РЕБ, а з усіма. Такі ситуації будуть. І будете втрачати навіть з нашої сторони РЕБом працюючим. Так, е, далі. Значить, я до чого це все казав? До того, що ми будемо вам казати, як виявляти когось, як маскуватися, але ви знаєте, що те саме буде робити ворог. Абсолютно те саме. Тому ви повинні знати, що все, що робите, знаєте ви, знає ворог. І робить однаково з вами. Тому, якщо я буду казати, що вам, щоб далі полетіти, треба більш е, потужний, е, е, як це казати, передавач або антена, то це не тільки дасть вам змогу е, летіти далі, але й видасть вас більш е, швидко. Тобто тут палка о двох концах, як говорять. Все, що ми будемо робити, ви повинні розуміти, що те, що вам десь буде давати перевагу, десь буде давати мінус, великий мінус. Тому працювати, я вже наперед скажу, краще на мінімальних потужностях, щоб менше себе видавати, і якомога менше бути часом в ефірі. У нас будуть і такі літаки, і ті, що постійно керуються, і ті, що не, не керуються в польоті.